Третя спроба вийти в етер. Перепрошую щиро за те, що поганий інтернет, напевне. Ще раз доброго ранку, шановне панство. Сьогоднішній етер я проводжу із міста Тернополя, із своєї, свого робочого місця. Надіюся, що цього разу не обірветься. Хочу нагадати, для чого ми збираємося кожного ранку у прямих етерах, щоб допомогти нашим хлопцям справитися із цією ситуацією, яка складається у нашій країні. Уже декілька днів у нас на Тернопільщині відносно спокійно, правда, і надіюся, що і інші наші області також будуть у спокої і швидко все, добрий день, і швидко все завершиться нашою перемогою. Хочу сьогодні зачитати вам декілька віршів, і не забувайте, що наші дівчата і я також пропишемо під низом, пропишемо під моїм сьогоднішнім етером реквізити банків, реквізити карточок, на які можна донатити. Не забуваємо про те, що кожна копійка допомагає нашим хлопцям до, до наближення нашої такої найбільшої мрії, найбільшої мети. Хочу почати вірш із такого серпневого настрою, так, тому що зараз серпень, ой, зараз серпень, і хочу прочитати такий невеличкий вірш про серпень. Серпень парить і лиє, знов троянди у цвіті, і собака десь виє, спориші в росі вмиті, позитив на дні сховку, негатив десь на бровах. Не кричи, кажу, бровку, а у скронях стук, спалах. Серпень, він є виною, він останній син літа, розминувся зі мною. Він ще босий, я взута. А недавно, до речі, хочу наголосити на тому, що наша поетична родина багатогранна. Ми не лише пишемо, але і проводимо дуже часто різні такі поетичні конкурси. Так, і зараз, минулого тижня у нас був Дуже такий цікавий, оригінальний конкурс, який нам дозволив прогулятися по наших грядках. Так? І він був присвячений нашим овочам і фруктам. До речі, не забуваємо, для чого ми збираємося кожного ранку. І якщо ми сюди задонатимо бодай невелику суму грошей, наші хлопці також зможуть смакувати нашими овочами і фруктами, які зможуть собі купити. Так? І не лише це. Я вже не кажу про зброю, я вже не кажу про різні засоби. І дійсно, серпень – це останній місяць літа, останній місяць літа, і скоро почнуться холоди, і хлопцям потрібна наша допомога. Хочу зачитати такий невеличкий, підняти настрій і собі, і всім глядачам. Так, хочу прочитати такий невеличкий вірш, який був на тему признання в коханні, і повинен бути, був присутній якийсь овоч. Мені попався кабачок. А так як хто слідкує за мною у стрічці, бачить, що тільки почався сезон кабачків, одразу я з них робила все, що тільки можна, починаючи від запіканки, закінчуючи навіть тортом, литим тортом із кабачків. І сьогодні зачитаю такий гумористичний вірш. Знову ж таки наголошую, обережно діалект. Надіюся, що усі слова будуть зрозумілі. Хто не буде розуміти, про що йде мова, може тут запитатися, я пізніше відповім, що це за слово я використала із нашого галицького тернопільського діалекту. Отже, обережно діалект, кохання, яке пов'язане із кабачком. Напекла, насмажила, втушила, накришила дрібно огірок. І тебе я в гості запросила. Перша роблю цей фатальний крок. Вискубала брови до шнурочка, видраяла п'яти, а якраз випрана висить нічна сорочка, в квіточку, без рюшок і прикрас. Ти прийшов далеко вже за п'яту. В майці, шортах, дзигар у зубах, в баночці приніс якусь гарбату. Я від щастя шепотіла, ах!
Із пивниці несла помідорки, самогону бутличок і квас, закривала томно в спальні шторки, думала, щось буде і не раз. Підливала в чарочку сивуху, шепотіла, як тебе люблю. Ти ж дзигара застромив за вухо, витягнув писульку з I love you. А коли дістала я бритванку, де лежав прекрасний кабачок, випустив із рук ти філіжанку, просичав, що страва для качок. Я ридала до самого ранку. На столі стидався кабачок. Плюнула, гукнула коліжанку. Нам підходить страва для качок. Надіюся, я трішки підняла всім настрій, хто мене зараз слухає, хто потім буде передивлятися цей прямий етер. Не забуваємо, що кожен ранок у нас починається із прямих етерів, які ми проводимо для того, щоб допомогти нашим хлопцям, підтримати їх не лише морально, але і трішки фінансово. Ще один вірш, який також пов'язаний із нашим городом, так, гуляємо далі по городі. І цього разу було завдання написати вірш для діток. Написати вірш для діток. І у мене була тема кукурудза. Я зазвичай не є дитячим таким письменником, але захотілося мені щось таке написати. І у мене получився такий акровірш. А ви знаєте, що таке акровірш? А хто не знає, це кож, кожна, кожен рядочок починається із букви, де з перших наших літер отримається слово. Отже, дитячий вірш, дитячий вірш про кукурудзу. Красота, живіт, як бочка, у штанці не влазить вже. Коло мене мух ройочок, у долині коник рже. Рада я і рада бабця, угодила мені раз. Дозріває в бабці грядця золотих смачненьких страз. Ароматні качанці вдіну плаття, не штанці.
А ще один ем, хочу зачитати вірш, який знову ж таки із попередньої тематики, із попереднього нашого такого конкурсного тижня. І а, було завдання, досить цікаве завдання. Наші дівчатка взагалі молодці, вони придумали такі завдання цікаві, оригінальні. І, до речі, поки я ще не почала читати, хочу ем, сказати, що цього тижня у нас знову ж таки буде ще один ем, не менш цікавий е, конкурс, не менш, е, який буде пов'язаний із творчістю е, Екзюпері. І е, ми будемо писати, знову ж таки, кожен індивідуально, за вибраною схемою. Е, будемо писати вірші уже про планети і про звірів. Е, це також, думаю, буде дуже цікаво, е, тому що кожен е, автор е, вірша вкладає туди свою душу, не лише душу, але і знання, тому що завдання стоять не тільки цікаві, але і досить оригінальні і е, пов'язані із різними техніками написання віршів. Так що заходіть е, у нашу поетичну родину, е, приєднуйтеся, хто е, любить е, слово і вміє писати, пишіть. Хто е, любить читати, заходіть, е, читайте, голосуйте, е, приєднуйтеся до нас обов'язково. І не забуваємо, що зараз тут в етері прямому, а якщо не зараз, то трішечки пізніше, дівчатка пропишуть реквізити карточок, на які ми можемо донатити, на які ми можемо донатити. Отже, завдання було наступне, потрібно було написати оду. А е, хто не знає, що таке ода, це такий е, вірш, який е, щось прославляє, він має бути такий. О, я бачу, що з'явився далі, я вже переставила свій телефон в інше місце, тому що, ще раз кажу, такі умови на ринку, не дуже хороший інтернет, але ми продовжуємо наш етер, продовжуємо наш прямий етер. І отже, ода і ода, напевне, такому найпопулярнішому, не знаю, як для вас, а для мене найпопулярнішому овочу, тому що у мене є два сини, які нашу бараболю можуть їсти варену, парену, смажену, печену у будь-якому варіанті. Отже, ода бараболі. Отже, набридла.
Перепрошую, ода у мене не бараболі, ода у мене капусті. Бачите, я вже з того всього і забула, кому я присвячувала оду. Отже, якщо бараболю мої діти їдять, обожнюють, то з капустою у нас трішечки проблема і потрібно ем, щось придумувати, щоб діти цю капусту їли. Отже, ода е, капусті. А набридла бараболя й кабачки. Я вже вийшла із... Думаю, шукаю, де кращий у нас буде інтернет. Зараз вийду на площу і буду пробувати із площі продовжити наш етер. Продовжити наш етер. Отже, ода капусті. Ода капусті. Набридла бараболя й кабачки. Зараз, зараз, хвилиночку, я знайду якесь таке місце, де, можливо, кращий, кращий, кращий інтернет. Можливо, якась лавочка є у нас тут на ринку. О, є лавочка. Зараз спробую, зараз спробую звідси. Не знаю, видно мене, не видно, але чути, я надіюся, добре. Отже, набридла бараболя й кабачки. Її я теж... Ой, Господи Боже, ото у мене сьогоднішній етер. Просто бомба. Нічого не видно. Зовсім нічого не видно. Давайте ми поговоримо, поки я знайду місце, де я буду бачити, про що я буду зараз з вами розмовляти далі. А, давайте поговоримо про те, для чого ми зібралися. Отже, а, ідуть вже, напевне, такі більш холодні дні, і а, наші хлопці, наші хлопці залишаються а, на своїх позиціях для того, щоб, для того, щоб а, продовжувати захищати нашу батьківщину. От я зараз зайшла ще до однієї моєї коліжанки, може в неї кращий е, інтернет, може в неї кращий інтернет, і я попробую звідси продовжити наш прямий етер. Отже, ода капусті. Набридла бараболя й кабачки. Її я так чекала, так чекала. Мені не треба ні ковбас, ні сала, зелене листя хрумцю залюбки. І з неї буде смакота яка посічена, порубана, варена, із м'ясом, із яйцем. То щось скажене, коли беру, болить мене рука. Я схожа вже на неї саме раз. Усі говорять, що я дуже тлуста, я ніби та моя хрумка капуста. Я знаю це і зовсім без образ. А, такі гуман...
Я е, хотіла е, своїми віршами е, цього конкурсу підняти настрій усім, тому що е, самі знаєте, що таких м, серйозних болючих віршів є багато, і е, написати щось таке, для чого би хоч трішечки підняти настрій е, усім і собі також. Ще один, до речі, дуже мені подобається, ну, наш Фейсбук, знаєте, він трішки із такими витребеньками, але о, з'явився. Перепрошую щиро, чесно, ну, мусить бути так, як є. Отже, ще один такий гумористичний вірш, до речі, про Фейсбук. Фейсбук дуже любить часто нагадувати те, що ми виставляли скоріше. І е, я минулого року написала такий цікавий діалектний вірш, який стосується шуз. Знову ж таки шукаю десь, десь місце. Отже, знаєте, що є у нас на Галичині таке слово, яке має мій один хороший друг Жора Громанець, сказав, що це слово німецького походження, так, від слова взуття, але інколи наші молоді люди використовують таке слово, як шузи. Так, і е, воно мені настільки зайшло, і е, минулого року я написала е, такий, е, знову ж таки, діалектний е, гумористичний вірш про шузи. Так, написала про шузи ще один діалектний такий віршик, і е, зараз я хочу його, е, буду намагатися, буду намагатися його вам прочитати. Але ем, він у мене був один, а тепер, а тепер е, до мене е, нарешті прискакав мій мус, мій мус, і е, я написала до нього продовження, і е, получився такий е, цікавий, е, такий оригінальний, на мою думку, е, диптих. Отже, е, початок, так? Минулорічний початок а, про шузи. Взуваю шузи з білими шнурками і йду на шпацер. Хоч періщить дощ. По калабанях. Ну його до мами. Зварила знов собі зелений борщ. Зроблю си мандуляцію і нігті. Нехай все йде до лісу колобком. Як гарно під дощем босоніж бігти, і грім воркоче в небі голубком.
Базікають під стріхою пернаті, муркоче кіт, сапе руденький пес, і мухи повсідалися на хаті, молитву шлють до дощових небес. А я взуваю шузи зі шнурками й по калабанях пру, поможи дощ, файнезна, заграю ненька з вітрами, а в кухні кисне мій зелений борщ. Але е, цього року у мене вже був настрій зовсім інший. І друга частина цього вірша е, трішки не така позитивна, але також е, гумористична. Ті самі шузи з білими шнурками, та нині тихо, не періщить дощ. Не заграю сьогодні я з вітрами і не варила ненька з яйцем борщ. На думці крумплі скоро вже копати, капуста, білокрилка, огірки. Купити треба ще зо дві лопати, не діють вже на мене ті шнурки. Як буде дощ, то взуюся у мешти і мух полуплю, най там не сидять. Кіт десь попер, і пес заснув нарешті. На мене гавкнув, певно, разів п'ять. Маньор, як день, похмурий і тягучий, і не рятують шузи на ногах. Піти купити щось собі від Гуччі, бо чую, відповзає в мене дах. Для того, щоб він не відповз, я знову ж таки і сьогодні вділа шузи з білими шнурками, які мені дуже подобаються і у яких мені дуже зручно. Не забуваємо, чекайте, етер у мене сьогодні, ну просто бімба. А не забуваємо, для чого ми зібралися а, на цьому прямому етері, такому а, цікавому, як і я, напевне. І а, хочу а, ще раз, ще раз, ще один. У мене сьогодні такий буде етер гумористичний. Хочу прочитати ще один а, такий, а, ще один такий вірш із тернопільським діалектом, а, який стосується а, нашого попереднього конкурсу. О, золото моїх ясних очей, моя красуне, мій ти порятунок, з тобою не страшний любий трафунок, і не боюсь зимових я ночей. Нехай до віку славиться ім'я, твій образ величається повсюди. Мене дивують недолугі люди, Які не скажуть, що це їх сім'я. Зі мною ти в любу пору доби. Від ранньої весни до злих морозів. І вдома, і в далекій є дорозі. Без тебе ні туди, ані сюди. Ти лікар мій, мій тренер, масажист. Стою перед тобою на колінах. Можливо, ти народжена в Афінах? А може, ти засланець-терорист? В руках відро, коліна в синяках. І знаю, що моя ти рідна доля, моя прекрасна, кругла бараболя, яку тримаю у своїх руках. От нарешті я вже знайшла цю оду, яку я присвятила нашій золотій бараболі, яка реально ставить кожного українця, хто вирощує цей овоч, кожної осені на коліна, і це без заперечень. А, не знаю, наш етер уже трішки затягується, але це такі... Це через те, що пропадає часто інтернет. Можливо, ще зачитаю один-два віршики, але ви не забувайте донатити. І вже, напевне, гумор у мене на сьогодні закінчився. Зачитаю ще один серпневий такий вірш, який, на мою думку, також заслуговує на те, щоб його сьогодні прочитати. Отже, цей вірш цікавий тим, що кожен рефрен, кожен стовпчик складається із слів на одну і ту саму букву. Це дуже цікавий такий манір написання вірша і зовсім нелегкий. Хто пише, хто пише, хто цікавиться поезією, знає, що так писати можуть не усі, а я намагалася це спробувати. Отже, спинився серпень, слухає себе. Сова співає соло серед смерті, сова співає соло, страх скубе, стривожені серпневі слова стерті. Невпинно, ненаситно, невпопад, набридливо, надумано, немило, несе нове намолений набат, несе новітнє небокрай невміло. Розбився рай, розверзлася ріля, розумний рід розтрощили ракети, розбурхано горою розпрямля розірвані, розчавлені ренети. Спинився серпень, слухає себе. Сова співає соло, страшно стало, стривожено, стриножений скубе, старий спориш соромиться, співпало.
Ну я тобі скажу, я тобі скажу так, типу, я не то, що
І, напевне, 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 будемо завершувати е, таким, знову ж таки, гумористичним моїм віршем наш етер. І не забуваємо після завершення е, задонатити. Вибачайте ще раз за такий е, екстремальний сьогоднішній ранок, за такий екстремальний проведений етер, але маємо те, що маємо. Ще один вірш такий про мене, про мене, галичанку, тернополянку. Отже, сукенка в горошок, татушка на думці, нема вже волошок, ромашка у сумці. І день пахне кропом, а руки травою. Скропила сиропом малину і хвою, медовим світанком натішитись мушу, трояндовим ранком очистити душу, скупатись в лілеях, із м'ятою вмитись, знайти маковея, із медом не впитись, спекти паперівку, цибулю зібрати, солодку спаржівку у бутлик сховати. А ще не забути, що літо тікає, гаряче, розуте, мене обіймає, сміється дощами, вітрами жартує, липкими ночами за мною пантрує й тихо ворожить горіховим соком, мене розтривожить й втече ненароком. І ще, напевне, один вірш такий на останок, який я залишила для того, щоб підняти на таку позитивну нотку, так? Ще один вірш, і будемо з вами прощатися. Розфарбую світ в різні кольори, намалюю в небі ще дугу веселку, подивлюсь на все це знизу до гори і побачу в хмарах постать я веселу. Домалюю дощик, ніжний, гомінкий, цвітом вкрию землю з ранньою росою. І нехай хтось скаже, світ твій не такий, буде мати справу зі мною такою. Проведу я пензлем, зроблю ще мазок. Ніч така солодка, вкрилася зірками. Домалюю перли на гілках з казок. Піду гуляти цими я стежками. А кожному із нас я раджу намалювати свій світ, знайти свою веселку, відшукати свою казку у нинішній такий нелегкий час дуже важко. Але коли ми будемо підтримувати свій дух. На нас будуть дивитися наші хлопці і будуть розуміти, що коли ми не здаємося, вони також не повинні складати ні рук, ні зброю. І для того, щоб вони могли захищати нас, для того, щоб їм це вдавалося, ми повинні не забувати, що ми їм потрібні. Ми їм потрібні так, як потрібні вони нам сьогодні. Отже, гарного вам сьогодні вихідного дня, недільного дня. Нехай літнє сонечко ще зігріває наші тіла, наші душі. І на тому наш такий цікавий, <laughs> на мою думку, етер завершений. До побачення. Дякую всім за увагу.